Сьогодні прилавки дитячих магазинів переповнені товарами на будь-який смак. Але як я, мама, можу бути впевненою, що іграшки, якими грається моя дитина, безпечні і сприяють її всебічному розвитку? А тому наша наступна тема – як вибирати іграшку для дитини.
Гра, що є провідною діяльністю дитини, нерозривно зв'язана з іграшкою. Дитина грається, використовуючи іграшки, і таким чином пізнає світ, вчиться підпорядковуватися правилам, готується до школи і дорослого життя. Основна вимога до іграшки – її безпечність для фізичного і психологічного здоров'я дитини.
Іграшка має бути яскравою, цікавою для дитини, кольоровою і екологічно чистою. Як можна перевірити? Ми можемо перевірити за допомогою запаху. Якщо немає ніякого запаху, таку іграшку можна придбати.
Вибираючи іграшку в магазині, зверніть увагу, чи немає на упаковці слідів фарби, або перевірте стійкість фарби за допомогою вологої серветки. Іграшка для дитини до трьох років не повинна містити дрібних деталей.
Потрібно врахувати при виборі іграшки, врахувати вікові особливості дитини і врахувати її індивідуальні особливості. Для кожного віку є ведуча діяльність. У ранньому віці до двох років в дитини, дитина пізнає світ. І всі предмети, які оточують її, вони якби кличуть її дослідити оці предмети.
Для дітей грудного віку рекомендуються м'які іграшки без ворсу, брязкальця, дзвіночки, м'яч і книги з тканини, іграшки-вкладки, а також ті, які можна відкривати і закривати. Безпечні підручні предмети, як от порожня баночка з-під маминого крему, можуть також стати чудовими розвивальними іграшками.
Цей досвід дає можливість дитині пізнати себе, пізнати свої можливості і е, познайомитися із властивостями предметів, які її оточують.
У два-три роки дитина пізнає світ рухами і отримує насолоду від гри пірамідками, стаканчиками різних форм і розмірів, народними іграшками та ляльками, які можна одягати. Під час гри на свіжому повітрі стануть у нагоді відерце і лопатка, м'яч, а також совок для ловлення предметів у воді.
В три роки дитина починає грати рольові ігри, тому їй необхідні предмети, які би допомагали грати ці ігри. Для дівчаток це кухня, це посуд, для хлопчиків це різні види транспорту.
Ляльки різної статі, іграшки-тваринки, пальчикові ляльки, інструменти – усе це діти залюбки використовують у рольових іграх і таким чином готуються до дорослого життя. Окрім цього, у період від трьох до семи років відбувається поступова підготовка дитини до школи, розвиток її мислення, уваги, пам'яті та уяви.
Цьому сприяють дидактичні ігри, конструктори, мозаїка і, звичайно, матеріал для творчості.
Сьогодні є багато інтерактивних іграшок, коли нажимаєш кнопочку на ляль-, на ляльці, і вона робить різні функції. Нажимаєш кнопочку, і транспорт рухається. І вони цікаві, вони захоплюючі ці іграшки, але варто давати перевагу тим іграшкам, і при, граючись, дитина виконує якісь завдання, притом ці завдання вона має виконувати від простішого до складнішого.
Гра з іграшкою має сприяти формуванню моральних цінностей, спонукати дітей до добра. Якщо хлопчики захоплюються іграми з іграшковою зброєю, де їхнє завдання – знищити противника, ця мета не досягається. Іграшка не повинна завдавати психологічної шкоди дитині.
Хочу звернути увагу на ляльки, які мають ідеальні риси обличчя, ідеальну фігуру. Дівчаткам дуже подобаються ці ляльки, вони дійсно вони є привабливі. Але на що е, треба зосередитися? Якщо е, дитина грається, вона в ній може вкластися розуміння того, що е, ця дитина хоче бути теж з ідеальними рисами обличчя. Вона хоче теж мати оцю тонку, таку струнку фігуру. Тому е, батькам варто пояснити, що це лялька, насправді таких людей немає. І кожна дитина гарна по-своєму, і ти гарна по-своєму, ти особлива і неповторна.